Нова поставочка, мікс такого приладдя для волосся, для стайлінгу, для дівчат. В лоті у нас буде 10 одиниць, і коштує цей лот 3500 гривень, буде 10 упаковочок, все йде гарно запаковане, навіть в деяких будуть такі мішечки для подальшого зберігання таких аксесуарів. І показую, як вони працюють. Буде така плоєчка одна у лоті, змінюються насадочки, тобто йде дві насадочки, одна менша і друга більше по об'єму для різного типу локонів. Гарно і така зроблена кнопочка включити-виключити, легко натискається. Також для зняття позаду маємо таку кнопочку, натискаємо і знімаємо. Тут є отвори, легко розібратися, як його можна змінити. І одягаємо іншу насадочку, включаємо, зараз будемо тестити, як працює. Далі випрямляч для волосся, також включити-виключити. Ось. І є режим відкритий-закритий, тобто, щоб він не займав багато місця, гарно зберігався. Це закрите, нижня відкрите. І колесико для змінювання температури. Максимальна температура тут 200 градусів, мінімальна 80. Так. І є ще у нас такий фен-браш з двома насадочками, також включити-виключити. Знімається також по такому ж принципу. І дві насадочки, одна така конусна, інша, нею можна робити локони одразу. А ця більш для випрямляння волосся. Ось так виглядає. Також тут рухаються ось ці такі частинки в різні сторони. В лоті у нас буде 10 упаковочок і показую, як воно працює. Ми вже тут тестили перед цим, знімали відео на нашу онлайн-гуртовню у Вайбері. Так що слідкуйте за нами там. Зараз накрутимо. Все йде гарно упаковане. Також тут є керамічне покриття, не буде перепалювати волосся. Стоїть також обмеження для того, щоб не пошкодити ваше волосся. Гарно дуже все працює, гарно стильно виглядає. В кожній упаковочці йде інструкція, також воно все запаковано або в мішечки, або в пакетики. І зараз показую, ось такі гарні локони у нас виходять. Далі є у нас фен-браш. Трошки включимо зараз його. Ось так він працює, з нього йде гаряче тепле повітря, сушить і одразу можна або випрямляти, зараз, або випрямляти, одразу можна навіть мокре волосся, або зараз знайдемо тут відсік, щоб його з'єднати. Можна його закрутити, ось така буде насадочка. Значить, лот у нас складає 10 одиниць і коштує 2500 гривень. І ще утюжок, він також вирівнює, з цієї сторони в мене таке тут більш кучеряве волосся, а тут вже пряме, бо ми по-різному вже його тестували, як воно все працює. Дуже гарно випрямляє. Для замовлення такого лоту звертайтесь до менеджерів.